У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина. І донині нам сія Віфлеємська зоря, ніч різдвяна світла чиста, небо в зоряним намисті. Щастя, радості багато нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове.
Умничка.
Коляда, холод взимку не біда, та швидше відчиніть, нас до хати запустіть. Ті, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста. Помідори, огірочки і для сина, і для дочки. Ось промова у нас така, тож готуйте п'ятака.
Обов'язково. Молодець.
Коляд, коляд, коляда, взимку холод, не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі і багаті, на городі вродить густо і картопля, і капуста, помідори, і огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова у нас така, тож готуйте п'ятака.
Обов'язково.
Я хазяїн.
Земле, син Божий народився, та застеляйте та килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З Різдвом, будьте здорові. Дякую.
Та кладіть калачі, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник святого Рождества. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник святого Хреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Молодці, гарно.
О, спасибо, колядки.
Чи не брав?
Зараз я так, мікрофон.